Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як Польща далі готується до опалювального сезону, і на цей раз вони вводять додаткову виплату в 1500 злотих. До 1500 злотих можна буде отримати, якщо ваше помешкання опалюється за допомогою електроенергії. Раніше ми говорили про те, що таких виплат не буде, але ось польська влада походила собі, подумала, обдумала і вирішили все ж таки цю допомогу зробити. Тож ми зараз поговоримо про її деталі, як її отримати, коли її отримати, доколи треба встигнути. Дивіться це відео до кінця і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, допомогу в розмірі до 1500 злотих отримають домогосподарства, які опалюють будинки електроенергією, включно з тепловими помпами. І в п'ятницю Сейм вже розглянув зміни до закону про спеціальні рішення для захисту споживачів електроенергії в 2023 році. Першим і найголовнішим чинником є те, що в 2023 році буде діяти вето на підняття цін на електроенергію. Тобто всі ціни будуть зафіксовані на рівні 2022 року. А якщо відбудеться якесь чудо і ціни на електроенергію підуть вниз, то, можливо, їх навіть будуть знижувати. Все буде залежати, звісно ж, також і від річного ліміту споживання, бо якщо ви будете використовувати дуже багато, то якби ціни будуть підняті. Тобто приблизно така сама система, як і у нас в Україні. І також ці самі нові норми передбачають виплату одноразової допомоги на оплату цієї самої електроенергії. Пільгу отримують домогосподарства, основним джерелом опалення яких є електроенергія, як ми вже говорили. Обов'язковою умовою для його отримання буде внесення або повідомлення про теплоджерело до центрального реєстру випромінювальної здатності будівель. І важливо, що домогосподарства, які використовують електроенергію від сонячних батарей, на ці пільги розраховувати не можуть. І в Україні для українців це би звучало так, що немає проблем. От, але в Польщі ситуація трохи інша, бо там вже останніх десь там 5-8 років люди активно в себе в будинках ставлять сонячні панелі і якби повністю цю електроенергію беруть від сонця зі своїх панелей. І тут, на жаль, такої підтримки не буде, не передбачена оця одноразова допомога. Також ще один момент, якщо ви вже будете розраховувати на субсидію також в 1500 злотих на опалення вугіллям або іншою сировиною, то ви на цю допомогу також розраховувати, на жаль, не зможете. Розмір надбавки на електроенергію залежить від річного споживання її. 1000 злотих ви отримаєте, якщо споживали в 2021 році до 5000 кВт годин, І 1500 злотих, якщо ви споживали понад 5000 кВт годин. І відповідно до закону заяву на виплату електроенергії можна подати з 1 грудня 2022 року. Це потрібно робити в ужонді міста, тобто запрошую вас всіх туди. Її треба подати до 1 лютого 2023 року, тобто якраз весь зимовий період, скажімо так. Заявки на субсидію подані після 1 лютого 2023 року розглядатися вже не будуть. І також, якщо під час перевірки заяви будуть виникати бодай якісь сумніви щодо системи опалення, то вам може бути назначено перевірку, тобто до вас прийдуть люди, подивляться і підіб'ють підсумки, скажімо так, і вже на основі того будуть приймати рішення, чи треба вам цю допомогу виплачувати, чи ні. Домогосподарства мають отримати ці всі гроші до 31 березня 2023 року, і за виплату допомоги відповідатиме місцева влада, як вже казав, тому з усіма питаннями, з усіма заявами від 1 грудня можете звертатися в ужонди міста, і там вам мають з цим допомогти. Друзі, ну я вважаю, що це хороша новина, особливо для людей, в яких будівлі опалюються електроенергією, а таких є також в Польщі дуже багато. Тож, надіюсь, для вас це було корисним або як мінімум цікавим. Тож буду вдячний за підписку на канал, буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!